Благодать Господа Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.
Амінь.
Улюблені в Господі, сьогодні ми будемо слухати Слово Боже, роздуми над ним на Псалом 23, в деяких перекладах це Псалом 22, і вже прочитане Євангелія від Івана, 10 розділу. Господь мій пастир, я не матиму недостатку, на зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати, біля тихих вод піклується про мене, мою душу Він підкріпляє, проводить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіні, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Хай Бог благословить ці слова в наших серцях. З усіх псалмів цей псалом 23, або як в деяких перекладах 22, є найвидатнішим, найулюбленішим, найбільш уживаним, найбільш проповідуваним. Десятки тисяч людей знають цей псалом на пам'ять, в принципі, 6 віршів всього. І, можливо, ви теж знаєте цей псалом на пам'ять. Надпис говорить, що це псалом Давида. Багато хто думає, що Давид написав цей псалом, коли був підлітком, коли був пастухом сам, коли він доглядав овець свого батька, лежав десь на спині в пишному зеленому полі біля струмка, і він написав цей прекрасний псалом. Однак, друзі, більш ймовірно, що Давид написав цей псалом наприкінці свого життя. Можливо, під час повстання сина Авесалома, про це написано в книзі Самуїла 2, озираючись уже на своє дуже важке життя і бурхливе. Коли він переживав кризу, він і написав цей псалом. Цей псалом часто використовують на похоронах. Як пастир, який періодично хоронить людей, я його читаю і інколи на нього проповідую. Хоча це доречно в такий час. Насправді, друзі, цей псалом про те, як Господь забезпечує свій народ, особливо в час великих труднощів. Тому ми його використовуємо не на похоронах, а на богослужінні другій неділі після Пасхи. У 1970 році Філіп Келлер написав книгу під назвою «Псалом 23 очима пастуха».
Я дуже рекомендую цю книгу і для нашої громади навіть заказав з одного видавництва безкоштовно. Прийшло вже на нову почту, тільки я не встиг сьогодні вранці забрати. Да? Але вона буде в нашій громаді. Це багате дослідження з точки зору пастуха. І, друзі, ця книга сильно вплинула на мою сьогоднішню проповідь. Я не є вівчарем в прямому сенсі цього слова. Овечок я бачив в Карпатах, інколи я споживаю м'ясо, люблю, да, там, шашлики, але сказати, що я доглядаю за овцями буквально, це буде перебільшення, м'яко кажучи. Да. В той же час я дуже вдячний, що є деякі прекрасні символи у Священному Писанню. І коли Господь Ісус Христос каже, що Він добрий пастир, а християн, своїх послідовників, називає вівцями, то для мене це що значить? Є ще інша альтернатива людям, які не люблять, коли їх називають словом вівця. Є більш грубе слово козли, <laughs> яке вживається по відношенню до людей поганих, які не наслідують Царство Боже. Також вживається не дуже добре слово жирна відгодована вівця, яку чомусь в книгі пророка Єзекіїля Господь хоче знищити. Це протилежність добрій перспективі бути овцею доброго пастуха. І тому я буду використовувати деякі цитати, деякі сьогодні слова із профі, із спеціаліста, людині, яка трошки більше знає за мене про овець. І глибоко впевнений, що ці роздуми, вони будуть корисні для нас, людей 21 століття, які бачать для містян, для жителів города Києва, які бачать овечок інколи на канікулах, в кращому випадку, а то і по телевізору. Да? Псалом 23 навчає, що Ісус є добрим пастирем. І ми скористаємося наступним планом. Є перша частина, це, власне, тільки перший вірш, де говориться про те, що Ісус є нашим добрим пастирем. І далі друга частина, з 2 по 6 вірш, це, що Він дбає про мене, про нас. По-перше, тому що Ісус є добрим пастиром, Він є нашим Господом. У вірші він каже, Давид, «Господь мій пастир». Хто такий Господь? Які повноваження Він має, щоб бути моїм пастирем, моїм, власне, власником і моїм керівником? Звичайно, Давид, цар Давид, має на увазі Яхве, Верховного, суверенного, всемогутнього, всезнаючого Господа Бога Ізраїлю. Він про нього говорить. Але вже в Євангелії від Іоанна, Ісус каже: «Я і Отець одне, і я є цим істинним добрим пастиром». Цей текст не про людських пастирів, не про мене, не про пастора Володимира і не про інших пастирів, якими добрими вони не були. Цей текст про Господа Бога, який Він є насправді. В Ізраїлі, як і в інших стародавніх суспільствах, робота пастуха вважалася насправді непривілегованою. Це була найнижча з усіх робіт. Якщо в сім'ї потрібен був пастух, то це завжди був наймолодший син. Це я вже починаю трохи цитувати цього дослідника Філіпа Келлера. Як Давид, який отримав це неприємне доручення. Пастухам доводилося жити з вівцями 24 години на добу. Вони не поверталися додому після важкого виснажливого дня. Насправді вони були з вівцями постійно. І завдання догляду за ними було нескінченним. Вдень і вночі, влітку і взимку, в ясну погоду і негоду вони трудилися, щоб годувати, направляти і захищати овець. Наприклад, ми читаємо, з якої причини ангели покликали перших людей побачити, що Ісус народився. Тому що ці люди були зовсім поруч на полі і доглядали за овцями. Да. Хто при здоровому глузді вибере бути пастиром? Коли в тебе немає особистого життя, ця робота невисокооплачувана, і ти знаходишся постійно серед тварин. Це не дуже добре насправді. Але Яхве, Господь Бог, вирішив бути нашим пастирем, каже Давид. Великий Бог Всесвіту опустився, щоб попіклуватися про нас. І він, як людина-пастир з вівцями 24/7, так само Господь Бог посеред нас. Ми пам'ятаємо, коли говорить Ісус Христос, це не слова перебільшення. Я з вами в усі дні до кінця світу, про це говорить Ісус Христос. Я з вами не тільки у неділю, я з вами в усі дні до кінця світу. Він посеред нас, Господь, і є нашим добрим пастирем. Крім того, Ісус, втілений Син Божий, служив на землі, Він сказав якраз про себе: «Я пастир добрий». Я, якщо так можна говорити про послідовність певною, був хрещений в дитинстві, але як я не був навчений як християнин. У мене сім'я досить атеїстична. Ми жили в Червоному районі, Черкаської області, де була одна напівзакрита церква на 15 квадратних кілометрів. Мене таємно хрестили, мені ніколи не говорили батьки про віру, про Ісуса Христа. Власне, вони стали християнами після моєї проповіді. Вже. Я став учнем Христа у 2000 році, коли поклав надію на Господа і покаявся в своїх гріхах. Він став тоді моїм пастирем. Я почув його голос. Отже, для мене цілком доречно прочитати оцей перший вірш і сказати: Господь є моїм пастирем. Я належу Ісуса, Він мій володар, Він управляє моїм життям. Я чую Його голос, я Його слухаю. Чи може сказати це кожен із вас? Зараз не обов'язково це там відповідати, але ви знаєте, що Господь дуже не любить лукавство. Коли ми говоримо молитву «Отче наш», то це подрозумівається, що в мене є Отець Небесний, я вірю в Нього, я довірю Йому своє життя. Коли ми називаємо Господа моїм пастиром, але при цьому Він для нас або там не існує, ми сумніваємося, ми не живемо по Його волі, ми ігноруємо Його Слово, на свої думки, то в кращому випадку ми жирна буйна вівця. В кращому випадку. В гіршому може навіть, що ми називаємося оцим недобрим словом козли. Ці слова насправді потребують серйозного аналізу. І оце питання нашої вже віри. Чи готовий ти особисто, дорогий брат, дорога сестра, сказати: Господь є моїм пастирем? По-друге, оскільки Ісус є добрим пастиром, Він дбає про мене. І це вже дослідження з 2 по 6 вірш. Давид пише у вірші першому: «Я нічого не потребую». Іншими словами, він говорить, що Господь піклується і забезпечує мене всім необхідним. Вівці, знову цитую вже Філіпа Келлера, не дуже розумні і надзвичайно нужденні, і залежать від пастуха при догляді. На відміну від багатьох інших тварин, вони погано стоять за себе. Але добрий пастир так добре про них дбає, що їм насправді нічого не бракує. Наймит, російською мовою це буде слово найомник, не дуже добре виглядає, і він негативний персонаж. Він не доглядає за вівцями, що знаходяться під його опікою. Келлер пише: «У пам'яті я досі бачу одне з овечих ранчо в нашому районі, яким керував орендар вівчарень, тобто наймит. Йому ніколи не можна було дозволяти тримати овець. Його стадо завжди було худим, слабким, пронизаним хворобами або паразитами. Знову і знову вони проходили і стояли біля огорожі, Тут, тупо дивлячись крізь сплетений дріт на зелені пишні пасовища, якими насолоджувалася моя отара. Якби вони могли говорити, я впевнений, вони б сказали: звільніть нас від цього жахливого наймита. Він описує, що в одному місці був добрий пастир, який піклувався, в іншому був наймит, який просто заробляв це сезонно гроші. І вівці були худими, хворими по тій причині, що у них був такий наймит. Це картина, яку не забути. Це картина жалюгідних людей у всьому світі, які не знають, що таке належати до доброго пастиря, які натомість страдають під рабством гріха і сатани. Коли Ісус є моїм пастирем, немає нічого, що мені не вистачало. І це правда Слова Божого. Дозвольте показати, чого не бракуватиме. По-перше, це вірш 2а, мені не бракуватиме відпочинку. На зелених лугах він дозволяє мені відпочивати. Келлер зазначає, що вівці не лежать, якщо не дотримані наступні вимоги. Вони не можуть відпочивати. Він пише, вони відмовляються лягати, якщо чогось бояться. Друге. Через соціальну поведінку в отарі вівці не лягають, якщо не вільні від тертя з іншими. Тобто їм потрібен простір. Вони не можуть, як шпроти набитися, да, в банку, їм потрібен простір, щоб лягти і відпочивати. Також, якщо їх мучать мухи або паразити, вівці не будуть лягати. Тільки звільнившись від шкідників, вони зможуть заснути, розслабитися. І нарешті вівці не будуть лежати, поки вони голодні. Страх, простір, паразити, голод. І це, друзі, в певній мірі похоже на нас людей. Я особисто не люблю тісних таких просторів, мене це сковує, мені хочеться трошки більше простору. Я не можу спати, коли постійно шум якийсь відбувається. Будь то шахеди ворожі, будь то хропяща людина, мені це буде заважати там відпочивати. Да? Я не можу заснути, коли я голодний. Можливо, це і про вас правда, да? Знаєте, ми, що належимо Ісусу, подібні до овець. Ми теж боремося зі страхами, тертям між собою, муками від зовнішніх шкідників і навіть з відсутністю елементарних потреб. Ми відчуваємо себе неспокійними і не можемо відпочивати. І далі Келлер зауважує, що лише пастух може звільнити їх від цих проблем. І так само наш добрий пастир Ісус дає нам звільнення від цих тривог. Зверніть увагу, що як добрий пастир він дбає про всі наші тривоги, щоб ми могли відпочити. Одна з найцінніших обіцянок Ісуса. Прийдіть до мене всі, Хто трудиться, хто обтяжений, і я вас заспокою. Від Матфія, 11 розділ. Тож, дорогі брати і сестри, якщо ви обтяжені цими тривогами, йдіть до Ісуса. Тільки Він насправді може дати нам істинний оцей спокій, істинний відпочинок, істинний шалом. Він подбає про наші страхи, про тертя, які між нами є, про зовнішні чинники, а також про всі основні потреби. Він забезпечує відпочинок, який так потрібен людині. І, до речі, у нас сьогодні День Господній. У євреїв це був шабат, прообраз Ісуса Христа, а ми маємо Ісуса посеред нас, в якому на нас сходить покій і мир Божий, оцей істинний відпочинок, день спокою. По-друге, мені не бракуватиме води. У вірші 2б написано: «Біля тихих вод Він попіклується про мене». Зауважте, що теж ключ по забезпеченню водою лежить не на вівці, а на пастуху. Пастух знає, де знайти найкращу воду, докладає зусиль, щоб переконатися, що вода придатна для пиття. Спраглі вівці, згідно його дослідження, вони будуть пити будь-яку воду, яку побачать. Але вони можуть підхопити паразитів, які їм зашкодять. І наш добрий Ісус сказав: «Якщо хтось прагне, нехай приходить до мене, і він нап'ється». Пити від Ісуса означає вірити в Нього і мати з Ним постійні стосунки, в яких ми черпаємо від Нього оцю воду життя, життєдайну воду. Як ми це робимо? Ми проводимо час у Слові. Ми причащаємося, ми розмовляємо з Ним у молитві. Ми робимо те, що Він говорить нам у своєму Слові. І тоді ми напиваємося води живої, яку Він може дати нам. По-третє, мені не бракуватиме відновлення. У вірші 3 написано: «Він душу мою підкріпляє». В іншому перекладі НПУ написано: «Він душу мою відновлює». Вивчаючи цей псалом, ми повинні завжди пам'ятати, що це промовляє вівця, якою опікується добрий пастир. Це християнин, який розповідає про свої стосунки зі своїм Спасителем. Що мається на увазі, що він відновлює мою душу? В іншому псалмі, 42-му, вигукує псалмоспівець: «Чого ти впадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені, покладайся на Бога». І Келлер зауважує, що пастухам інколи доводиться доглядати за зіпсованими або поваленими вівцями. Якщо перекласти на людську мову, про тих, хто у падінні, хто упав. І він каже: Дуже цікаве дослідження насправді. Це старий вівчарський термін, що для позначення вівці, яка, друзі, перекинулася на спину і не може встати сама. Відбувається це так. Важка, товста або довгошерста вівця зручно влаштовується відпочивати в якомусь місті, заглиблені на землі. Вона може злегка перекочуватися з боку на бік, щоб вмоститися, витягнутися і розслабитися. Раптом центр ваги в тілі зміщується так, що вівця повертається на спину. Раз, і вона більше не може торкатися землі. Вона в паніці борсається, починає несамовито кричати. Часто це тільки погіршує ситуацію. Самостійно вівця не в змозі встати на ноги. Це біологічно так зроблено. В організмі вівці накопичуються гази, які перекривають кровообіг в ногах. І лише кілька годин, перш ніж вівця помирає. Хто може перевернути вівцю? Лише пастух. Іноді, друзі, коли ми в падінні, ми схожі на жирних буйних овечок. У мене все добре, і ми наївно вважаємо, що ми контролюємо цей світ, це життя. Але раптом ми втрачаємо духовну рівновагу. Ви на спині борсаєтеся і не в змозі самостійно піднятися. І ви кричите про допомогу. І це така ілюстрація насправді спасіння. Люди, які вірять, що спасіння по ділам, вони схожі на цих буйних годованих овець. Вони вірять, що вони можуть піднятися самі. Але з євангелічної лютеранської перспективи спасає Ісус. Спасає добрий пастир, який тільки може здатний підняти людину, коли вона в падінні. Приходить добрий пастир, як він це зробив з Петром, після того, як Петро зрікся Ісуса. Ми читали цей текст минулу неділю. І він відновлює мою душу. Він ставить на ноги. Він дає мені зрозуміти, що все гаразд, і він попіклується про мене. По-четверте, мені не бракуватиме керівництва. У вірші 3б написано: «Провадить мене стежками правди заради свого імені». Вівці вимагають постійного догляду. Віддані самі собі, вони йдуть тими ж стежками, поки вони не стануть колією. Будуть пастися на тих же полях, поки вони не стануть пустелею. Пити забруднену воду, поки не захворіють, і блукати, поки не заблукають. До цього приводить воля овець, яка така ж сама зіпсована, як наша воля. Грамотний пастух буде відводити своїх овець на конкретне пасовище, щоб вони могли отримати найкращий випас. Він зверне увагу на кількість трави і пережене їх на наступне пасовище, щоб старе не зіпсувалося.
Давид вловлює ідею вести овець не просто прямим шляхом, а праведним шляхом. Я збиваюся і грішу, коли йду своїм шляхом. Але мій добрий пастир веде мене стежками правди, праведності в оригіналі, і коли я звертаю увагу і чую його голос, який я чую, читаючи його слово, я можу йти стежками праведності. По-п'яте, мені не бракуватиме мужності. У четвертому вірші написано: «Хоч я піду долиною смертної тіні, я не буду боятися зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони потішають мене». Цей вірш особливо використовується на похоронах для потіхи тих, хто вмирає. І в цьому немає нічого поганого. Однак у цьому вірші говориться про здатність пастуха також захищати овець під час небезпеки. Келлер зазначає, що в багатьох частинах світу пастухи сезонно перегоняють овець з висот у долини. Долини є місцем багатьох пасовищ і доброї води, але вони також є місцями великої небезпеки. Бо в хороших місцях, як і в нашому людському світі, живуть не тільки добрі люди. Це ми дуже добре знаємо. Да? В самих найкращих місцях оселяються часто недобрі люди, да? Які думають тільки про себе. Так там ховаються хижі тварини. У долинах багато тіней, і тому небезпека постерігає в долині смертної тіні. Але поки пастух наглядає за вівцями, вони відчувають себе в безпеці. Я не буду боятися зла, бо ти зі мною. Твій жезл, твій посох, вони потішають мене. Важливо зауважити, що долина смертної тіні є правильною дорогою, як і зелені пасовища і тихі води. Інколи добрий пастир веде нас саме через долину смертної тіні, через важкі місця. Життя, ми знаємо, це не завжди клумба з троянд. Інколи це досить важке життя, досить непросте. Іноді трапляється випробування і небезпека, але нам не варто боятися, тому що добрий пастир з нами, і він також дає сміливість. Я не буду відчувати нестачу в дарі. Це шосте. В вірші п'ятому сказано: він готує стіл переді мною, перед моїми ворогами. Ти помазуєш голову мою єлеєм, моя чаша переповнена. Келлер говорить, що про цей текст дуже так оригінально. Він каже, що високе пасовище в деяких частинах світу називається меса. Такий термін, да, слово меса, яке вживається по відношенню до богослужіння у Західній церкві, Римо-католицькій, деяких лютеранських церквах. В перекладі з іспанської меса означає стіл.
Меса означає стіл. Келлер каже, що пастух підготовлює літнє пасовище як стіл для своїх овечок, усуваючи фізичні небезпеки, отруйні рослини і проганяючи хижих звірів. Крім того, пастух буде використовувати суміш оливкової олії, щоб покласти на голову своєї вівці, і це захищає її від комах. Ви знаєте, що коли ти сидиш за столом, і можуть влітку там заважати комахи, які літають. Да? І це зараз ми використовуємо всякі пахощі, да, щоб їх розігнати. В старі часи і досі там в вівчарстві це використовується, що вівцю мажуть голову, щоб до неї не прилітали всякі ці. І також неможливо їсти з насолодою і неможливо їсти спокійно, коли тебе навколо тільки одна небезпека. А уявляєте, коли ти знаходишся в захищеному місті, спокійно все, і ти тільки бачиш десь хижих звірів, ворогів десь здалеку, десь вони там бродять. Але в тебе все спокійно, і ти можеш насолоджуватися. Добрий пастир веде нас до такого столу, який він приготував. Він усуне небезпеки та ворогів, які хочуть завдати нам болю. Він нанесе нашу голову цілющий бальзам своєї любові, щоб захистити нас. Мені не бракуватиме любові, по сьоме мені не бракуватиме її. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене усі дні мого життя. Наймит не дуже дбає про овець, тому що вони йому не належать. Але добрий пастир любить своїх овець. Він постійно наглядає за ними, щоб переконатися, що вони захищені та мають все необхідне. І вівці відчувають доброту і милосердя, що по-єврейськи тут написано непохитна любов від пастуха. І нарешті мені не бракуватиме житла. Це останній вірш. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. У вівчарстві літо підходить до кінця, за ним осінь. Тепер пастух веде своїх овець додому, де вони проведуть зиму. Надійно під опікою пастуха вони проведуть зиму в укритті його житла. І наш добрий пастир веде і приведе кожного, хто довірив йому своє життя до вічності, до вічного дому, де ми будемо з ним завжди. Тому, проаналізувавши цей псалом 23, маємо лише кілька коротких висновків, друзі. Чи можете ви сказати це іспит совісті: Господь мій пастир? І друге, довіряйте доброму пастиреві, який єдиний, хто в цьому світі може попіклуватися про вас вічно. І мир Божий, який вище всякого розуму, нехай збереже наші серця і думки у Христі Ісусі. Амінь.
Амінь.